Розв'яжемо систему рівнянь способом підстановки. З першого рівняння виразимо y. Y дорівнює чотири мінус х. Підставимо в друге рівняння. Одержимо п'ять поділити на х, відняти три розділити на чотири мінус х дорівнює одиниця. Зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник дорівнює добутку цих двох знаменників. Додатковий множник першого дробу чотири мінус х, додатковий множник другого х і додатковий множник третього х помножити на чотири мінус х. Одержимо таке рівняння. п'ять в дужках чотири мінус х. Ми помножили додатковий множник першого дробу на його чисельник. Відняти три ікс, відняти, ми одиницю переносимо в ліву частину, буде мінус, х помножити на чотири мінус х. В знаменнику буде спільний знаменник х помножити на чотири мінус х. Дорівнює нуль. Розкриємо дужки. двадцять мінус п'ять ікс відняти три ікс відняти чотири ікс додати х у квадраті. Знаменник залишається той же самий х на чотири мінус х, і все це дорівнює нуль. Зводимо подібні члени у чисельнику. На першому місці запишемо найстарший член х у квадраті мінус п'ять мінус три мінус чотири, це буде мінус дванадцять ікс, додати двадцять. Це в нас чисельник. Знаменник х на чотири мінус х, все це дорівнює нуль. Пригадуємо порядок розв'язування рівнянь такого виду. Дріб дорівнює нулю тільки тоді, коли чисельник нуль, а знаменник відмінний від нуля. Тобто дане рівняння зводиться до системи х квадрат мінус дванадцять ікс плюс двадцять дорівнює нуль, а х на чотири мінус х не дорівнює нулю. Перше рівняння підберемо корінь цього квадратного рівняння. Це буде десять і два.
Отже, х перше дорівнює десять, х друге дорівнює два. Справді, десять помножити на два – двадцять, третій коефіцієнт, десять плюс два – дванадцять, коефіцієнт протилежний до другого коефіцієнта. Знайдемо відповідні значення y. Отже, y один дорівнює. Оцю десятку підставляємо у підстановку. чотири відняти десять – це буде мінус шість. Отже, ми одержали з вами перший розв'язок. Двієчку підставляємо замість х у підстановку. чотири мінус два буде два. Y друге дорівнює два. Таким чином ми дістали два розв'язки. Перший розв'язок десять мінус шість і другий два, два.